Друзі, всім привіт! Мене звати Іванка, я дуже рада бачити вас на каналі polski online, і сьогодні ми з вами будемо покращувати вашу польську мову, і ми розберемо найпопулярніші помилки, які допускають якраз люди, що починають вивчати польську мову. Особливо люди, які в оригіналі спілкуються українською. Ми трошки помилок перетягуємо саме з української мови, тому якщо хочете, щоб ваша польська звучала краще, щоб ви почувались впевненіше, тоді обов'язково дивіться відео до кінця. Ну а ми починаємо. Перша і, мені здається, навіть найпопулярніша помилка, яку роблять всі, це додавати «й» в кінці прикметників. Я зараз поясню на прикладах, щоб ви зрозуміли. Наприклад, казати «червоний samochód» або «новий, наприклад, диван», чи «język ukraiński», або «mały pies». Оце «й» все псує. Чому? Ми його стягнули трошки з української мови, тому що в нас в, ми кажемо гарний, новий, червоний, але в польській мові всі прикметники чоловічого роду будуть закінчуватись або на «и», або на «і». Тобто закінчення «й» в прикметників просто не існує. І якщо ви чуєте, що ви до слів, які якраз описують, я нагадую, що прикметники – це слова, які описують, відповідають на питання яке, яка, яке, ви десь до них додали оце «й», ładny, piękny, nowy, szeroki, то зразу треба себе ловити, не може бути там букви «є» в кінці. Лише «и» або «і». Ładny, czerwony, drogi, niski, wysoki. И чи І. І, до речі, пишіть в коментарях, які ви помилки допускаєте в польській мові. Можливо, вас вже хтось поправляв, чи ви самі себе зловили на тому, що десь ви говорите неправильно. Це буде дуже корисно, тому що інші люди зможуть подивитись, почитати, і ви так само зможете почитати, які ще помилки допускають, які саме часті помилки допускають люди, що вивчають польську. Тому буду дуже рада, якщо ви поділитесь своїм досвідом в коментарях. А зараз, друзі, невеличка рекламна пауза. Я хочу запросити вас в наш онлайн-курс польської мови. Для кого він підійде? Для новачків або ж для тих людей, які вроді розуміють поляків, але заговорити не виходить. З чого він складається і як виглядає навчання? Курс проходить на інтерактивній платформі. Там вас вже чекають тридцять відеоуроків зі мною, де ми розберемо базову граматику і лексику. Також величезна кількість інтерактивних завдань, які точно не дадуть нудьгувати. А для того, щоб ви навчились правильно говорити польською мовою, ми зробили усні завдання, які перевіряє викладач, він скоригує вимову, і ви будете звучати ще краще польською. Основне, чому ми будемо вчитися в курсі, це створювати різноманітні речення польською. Я впевнена, що у вас вийде. Як доказ, я Тут вам покажу декілька з відгуків наших студентів. Курс пройшло вже більше чотирьох тисяч людей. Правда, в нас є надзвичайно багато класних відгуків, тому якщо хочете дізнатись більше інформації, зареєструватись, тоді переходьте за посиланням в описі. Я також залишаю для вас промокод, який дає десять відсотків знижки на курс, тому обов'язково переходьте, реєструйтесь, побачимось в курсі, а ми повертаємось до нашого відео. Йдемо далі. Наступна категорія слів, які трошки нас плутають, це слова, які закінчуються на «ум». Їх не так багато в польській мові, але вони встигають нам трошки насолити. Чому? Тому що ці іменники, іменники, нагадую, це частина мови, яка відповідає на питання хто що, вони, які закінчуються на «ум», вони підлі через те, що вони завжди в середньому роді, а на середній рід вони взагалі не схожі. От, наприклад, слово центрум. Центрум, ну, здавалось би, центр, ну, центрум то он, він, але ні. Центрум по польську то będzie ono. Так само центрум handlowe, не handlowy, та, то торговий центр, центрум handlowe. Так само акваріум. Акваріум. Ну, ну, акваріум – це ж він. Проте не в польській мові. Е, якщо ми хочемо сказати, що в мене вдома великий акваріум, то powiemy mam w domu duże akwarium. Е, чому дуже? Тому що це воно, а ми до прикметника додаємо, якщо це середній рід, завжди закінчення «е», czyli duże akwarium. І ще важлива, але більш приємна деталь про ці слова, які закінчуються на «ум», вони в однині не відмінюються по відмінках. Czyli to jest nowe muzeum, idę do czego? Do nowego muzeum, albo spotkałam Adama w czym? W nowym muzeum. Ми бачимо, що музеум завжди залишається музеум, ну хоча б це нам трошки полегшить життя.
Ех. Золоті слова.
Наступна помилка, яка також шалено поширена, я, мені здається, на кожному уроці робила студентам, з якими займалась зауваження, це коли ми додаємо неправильні закінчення при відміні дієслів в минулому часі. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Дивіться, в українській мові воно в нас дуже просто, тому що коли ми кажемо в минулому часі, нам треба дієслово, дієслово провідміняти «я робила», «вона робила», «ти робила». Всюди одинаково. І от знову ж таки ми це тягнемо в польську мову і кажемо, що я coś там робила, ти coś там робила і вона робила. Хоча насправді правильно тут буде тільки одна версія «ona robiła». Тому що коли ми кажемо «я» в минулому часі в польській мові ми будемо до дієслова додавати закінчення або «łam», або «łem», в залежності від того, від роду. Тобто, якщо я жінка кажу «я робила», то «robiłam», а чоловік про себе скаже «robiłem».
Ty robiłaś albo robiłeś, в залежності до кого ми говоримо. І тільки ona robiła, on robił. Тобто в польській мові тут можна собі запам'ятати ще одне таке загальне правило, що в польській мові ми дуже часто відкидаємо займенники в реченні. Тобто ми не кажемо «я robiłam zadanie domowe», тому що саме дієслово «robiłam» має оце закінчення «łam», що дає нам зрозуміти, що це я. Тобто в польській мові дієслова дають нам по закінченнях ідентифіковувати, хто або ж про кого ми говоримо. Та сама проблема виникає в нас і в множині. Ми кажемо «ми робили», «ви робили», «oni robili». Хоча насправді тільки oni robili, а ми то już robiliśmy bądź robiłyśmy, там вже деталі. Так само ви robiliście bądź robiłyście. Ми бачимо, що особа ми маємо закінчення liśmy, łyśmy, ви liście, łyście. Завжди буде своє закінчення. І тільки oni robili, one robiły. Будьте дуже уважні з цим і постарайтесь знову ж таки відловлювати себе якраз в деталях, коли ви говорите. Можливо, вам не зразу вийде поправляти себе, не зразу вийде говорити правильно, проте хоча б в момент, коли ви сказали, спробуйте проаналізувати, чи все окей ви сказали, чи не допустили ви помилки. Для того, щоб мати можливість це аналізувати, <laughs> варто дивитись наші відео і потім собі якраз отакі моменти, про які ми розбираємо зараз відео, саме в таких моментах пробувати себе зловити на тому, а чи правильно я сказав, чи правильно я сказала. Ідемо далі. Наступний блок помилок. Тут я е, спробую сказати вам неправильно слова, а ви спробуйте здогадатися, або ж, можливо, ви знаєте правильну версію. Я трошки почекаю і тоді поясню вам, е, в чому проблема і як правильно будуть звучати ці слова. І так, студенти, колеги, поляки, учні. Насправді це доволі така підступна, складна тема. На початкових рівнях зазвичай про це не говорять, проте в польській мові є в нас чоловічо-особовий рід і не чоловічо-особовий рід. Як би воно дивно не звучало, просто треба запам'ятати. Тут не треба задавати запитання чому, просто потрібно це прийняти. І от коли буде множина якихось іменників, які мають чоловічо-особовий рід, то в нас будуть змінюватись е, закінчення. Наприклад, є колега, jeden, так, знайомий, приятель, Але в множині це чоловічий особовий рід. Я тут зроблю таку е, граматичну вставку. Чоловічий особовий рід – це ті групи іменників, де в нас є хоча б один живий чоловік. Так от, колега, ми бачимо, що колега – це друг, приятель, це вже живий чоловік, тому в множині będą не kolegi, а jest zmiana koledzy. Так само студент, ну логічно сказати, ну студенти, студенти. Но ні. В польській мові, знову ж таки, студенти, серед них може бути чоловік, це чоловічий особовий рід, то będą studenci. Наступне слово, особлива увага, щоб нікого не ображати і правильно вимовляти саме це слово. Не mówimy Polaki, tylko Polacy. Polacy – це саме поляки. Я розумію, що хочеться з української мови це е, якби продовжити, притягнути, але поляки – це Polacy. А от учні то będą uczniowie. Тому з множиною, особливо якщо знаємо, що там серед тої групки, про яку ми говоримо, є чоловіки, також варто бути обережним. І, до речі, так як це доволі непроста тема, якщо ви хочете дізнатись більше саме про те, як утворювати множину в польській мові, обов'язково напишіть в коментарях. Якщо збереться трохи більше коментарів, кому цікаво, то ми обов'язково ще знімемо і про це відео. Ідемо далі. Дві наші наступні помилки будуть пов'язані зі знахідним відмінком. Хто забув, що таке знахідний відмінок, я нагадую, що він відповідає на питання кого що. Наприклад, я шукаю кого, я шукаю маму. Ми відміняємо слово мама. Є мама, але шукаю кого – маму. Так от, в польській мові є той самий знахідний відмінок, і з ним бувають проблеми. Чому? Тому що, знову ж таки, ми беремо аналогію з української мови. І говоримо: читам książку, читаю книгу, znam ту kobietу, я знаю цю жінку, чи, наприклад, п'є смачну каву, я п'ю смачну каву. Що тут не так? Я думаю, ви могли зауважити, що тут ми всюди мали до чинення з іменниками жіночого роду. В польській мові, якщо в нас є жіночий рід, kobieta, dziewczyna, kawa, в знахідному відмінку, коли ми задаємо запитання кого, що, саме ці іменники будуть мати закінчення «м». Czyli znam tę kobietę, czy piję dobrą kawę, czytam co, czytam książkę. Тобто тут можемо запам'ятати, що в знахідному відмінку іменники жіночого роду будуть мати закінчення «м». Czyli lampę, kobietę, dziewczynkę, drogę zawsze będzie «е». Наступна проблемка зі знахідним відмінком, але знову ж таки тут дам вам шанс виправити самостійно речення. Я буду називати, ви спробуйте зрозуміти, в чому тут помилка. Nie lubię białe wino. Nie mogę to zrobić. Nigdy nie jem zupy na śniadanie.
Здається, ну якби, вроді би на, на, на звучання, на слух речення цілком споко, та? Тобто звучить навіть окей. Але, знову ж таки, можна зауважити, що в кожному з цих речень є заперечення. В кожному з цих речень є «нє». І от коли, здавалось би, в стверджувальному реченні ми кажемо «lubię kogo co», «lubię białe wino», то чому тоді ми не можемо сказати «не lubię białe wino»? А все тому, що коли в нас йде заперечення, то змінюється відмінок. Якщо lubię kogo co białe wino, то не lubię już kogo czego białego wina. Наш знахідний відмінок по польську biernik переходить в родовий dopełniacz, тобто змінюється запитання і, відповідно, ми по-іншому будемо відміняти наші іменники. Давайте глянемо, як же правильно тоді будуть звучати ті речення. Не lubię czego białego wina. Nie mogę czego tego zrobić. Nigdy nie jem czego zupy na śniadanie. Тому про biernik, тобто знахідний відмінок в реченні, де в нас є заперечення, ми забуваємо, його там не буде ніколи.
Це фундаментальна річ.
І остання помилка, про яку ми з вами поговоримо, або ж помилка, як видати в собі іноземця за дві секунди. Знову буду давати вам речення, а ви спробуйте їх виправити. Nie ufam lekarzom. On kupuje prezenty dzieciom. Muszę zadzwonić rodzicom. Тут ми, друзі, будемо знайомитися ще одним відмінком. По польську називається celownik. Celownik – це давальний відмінок, він має запитання кому чему. В кожному з цих речень він був якраз присутній. Так от, в множині, в целовнику, коли маємо сказати кому там, людям, батькам, дітям, ми бачимо, що ми знову ж таки тут підтягували закінчення з української мови. Так от, в польській мові, коли в нас буде множина і целовник, завжди буде закінчення «ом». Можна запам'ятати. Давайте глянемо, як же правильно тоді змінити наші речення. Не ufam komu lekarzom. On kupuje prezenty komu? Dzieciom. Muszę zadzwonić komu? Rodzicom. Ми бачимо, що всюди в наших іменниках dzieciom, lekarzom, rodzicom є оце закінчення «ом».
І на сьогодні це все. Я сподіваюся, вам сподобалось таке відео. Якщо так, пишіть в коментарях, ставте лайк, не забувайте підписуватись на цей канал, це допомагає його розвивати, щоб більше людей бачило цей контент, щоб ми могли поширювати контент саме українською мовою. Для нас це дуже важливо. Також переглядайте конспект, посилання до нього ви знайдете в описі. А якщо хочете ще більше польської мови, тоді обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм. Я дуже дякую, що ви додивились відео до кінця. Ми з вами побачимось вже наступному. Dzisiaj życzę wam miłego dnia. Cześć!